Тарас Шевченко, уривок із поеми Тополя, виконує Степанова Єлизавета. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине, була б ти любила, Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала. Не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'яниш, моя доню? Мати не спитала за старого, багатого. Нишечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати? Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Лигше мені в труні лежить. Ніж його побачить. Отак От те та чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля то полею стала, по діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне полю до самого.